Всім привіт! Робимо досить немаленьку розпаковочку з Америки. Різні товари, різні посилки, дуже багато чого цікавого. Залишайтесь з нами. Отож, бо приступимо до першої посилки. Так, тут у нас якась соляночка. Хочу її відкрити, розпакувати цю соляночку, так би мовити. Дивіться, тут у нас різне щось і повилітало вже все, порозбивалось, скотчем приклеєне. Прям, дивіться, упаковка пошкоджена, як бачите. Одна і друга. Все, бачите, як погано. І третя, відповідно, також. І ось тут у нас ще щось є. Тут наклеїчки. Дивіться. Всі, абсолютно всі пошкоджені. В тій чи іншій мірі пошкодження є на кожній. Ось бачите, якось тут. Ну, давайте я вам покажу, що ж це таке. Це у нас набори перехідників. Husky. Ось дивіться. Одна четверта, одна друга, 3/8. Подовжені і такі коротенькі. Фірма хороша, якісна, але, як бачите, всі, які вони приїхали, на жаль. І наступне, це у нас ось такі органайзери скотчем заліплені. Ну, я вам скажу, це була консолідація, здається, так? То, ну, натворив перевізник, я вам скажу. Бачите все, яке приїхало, в якихось скотчах. Ну, пакування дуже погане, тому що це консолідація, і я мега незадоволений. <clears throat> Тут ще одна посилка, ось із цього магазину, іншого, бачите. І ось тут прислали вони буклетик, звичайно, штрих-код і дрібнички, якісь біти, які вийшли мені в мільйон. <clears throat> Дивіться, три біти двохсторонні, такі нещасні, якісь DeWalt P2 SLB. Ну, PH2 і плоскі. В мастилі якісь, ну прям ніякі. Кульочок був збоку, а ні, він прорвався, бачите. Ну, все, коротше, через одне місце, як то кажуть, у цього перевізника. <clears throat> До речі, тут я бачу одну посилку, про яку я вам розкажу, буде вам цікаво. В ній, ну, є товар, і я вам покажу, розкажу про товари пізніше. Так, друзі, давайте вивільнимо трішечки простору і розпакуємо, напевно, ось цю посилку. Давайте ось цю таку велику, щоб вона у нас не займала місце. Тут, напевно, якісь більше монотонні товари однакові. Так. Дивіться, тут ми маємо ось такі набори біт. І також вони тут упаковані, звичайно, ну, прям не розумію. Дивіться, тут є ось такі з'єднання. Можна було всі їх з'єднати, щоб воно там по ящику собі не гуляло. А то один ящик в одну сторону, другий в другу. Ну, прям я не знаю. Дивлюсь на цих пакувальників, на американців і прям не знаю, звідки руки ростуть у них. Один однією стороною, другий другою. Щось відкрито, не відкрито, не закрито. <clears throat> Я вам скажу, друзі, це жахливо все. Дивіться, найбільший набір біт і сверл. Там ще також є кілька сверл. Перехідники різні. Дивіться, специфікацію, кого цікавить. Досить такий, ну, прикольний, класний. Але, ну, як я кажу, у нас їх тут є 5 одиниць. Як бачите, вони приїхали такі. Десь є якісь подряпини там. Ну, в принципі, ящики міцні, але як-не-як, все ж таки, ну, дивіться, я вам зараз покажу дефект, який я вже відразу побачу. Дивіться. Якщо вам видно, бачите, кріплення ось тут є, тут уже зламане. Ось такі реалії. Тому якось так. Наступно давайте ми відкриємо ось цю. Ось вона у нас тут під руками. Щоб поглянути. Тут у нас новесенька моделька, вона вже у нас десь була на відео. Найновіша модель фрезера. Такого класного, прям потужного. Давайте швиденько я вам покажу його. Як він, що він. Тут комплектація велика, потужність. Це 620 моделька, новинка. Так. Я вам зараз її покажу. Так. Тут у нас накладочка ось така підошва. Ось одна йде. Так. Всередині у нас самий ось цей фрезер. Інструкція. Також тут дві коробочки. Тут у нас цанги, ну тобто такі, скажімо, комплектуючі. Я вам зараз покажу. Бачите, тут кільце, там всередині цанги, не буду їх виймати, воно, в принципі, кому цікаво. Цанги як цанги. Покажу краще фрезери. Це прям реально дуже класна штука. Так. Дуже класна штука. Давайте зараз вам продемонструю, дивіться, покажу його ось так. Це новинка з регуляцією обертів, дуже багато потужності, безщітковий, безліч налаштувань різних. Ну, тут навіть є ось ця штука для пилососа, бачите? Сюди підключаєте, і ось тут він все витягує сюди в отвір. Ну, продумано, прям, я вам скажу, на високому рівні. Як я і сказав, регуляція обертів ось тут, бачите? Дуже плавно, все чітко, нічого тут не ходить туди-сюди. Зараз вам його вімкну. Так, до речі, Made in China він у нас вже йде. Так. Бачите, тут є у нас швидкий фініш, тобто, скажімо, умовно, гальма такі електронні. Новинка класна. Ось дивіться, все у нас тут опускається. Так, єдине, ось тут треба підняти. Ось так. Бачите?
Ось тут зажим. Так. І він у верхню сторону йде. Ні, так, в нижню. Бачите? Так, ось тут зажим ось цей опускає ось цю штуку. Тобто упор. Тут ви також перекручуєте. Ну, в принципі, підкручуєте ось тут, як, скажімо, реально в хорошого такого фрезера. Єдине, що тут в комплектації не вистачає, так ось це ось цих направляючих і цієї упорки, тобто шаблону, по якому буде рухатися. Але я думаю, можливо, він тут підійде і від іншого якогось фрезера. То головне, щоб ось тут діаметр ось цих штоків пролазив. А ось так, ну, дуже класний варіант. Давайте наступно ми розпакуємо ось цю посилку. Вона у нас така трішки величенька. Я ось цю посилку буду розпаковувати, розкажу вам, які трабли бувають. І досить таки немаленький політ коштів може бути просто в космос. Ну, але таке. Так, як завжди, ось макулатура, яка не потрібна. Ось ці буклетики, і, в принципі, за весь час, період постійно. Ну, дивіться, вони приходять і вони, в принципі, не актуальні на той момент, тому що там проходить і 2-3 місяці. Вони дійсно не актуальні. Тут інколи бували якісь вклеєні промокоди, але вони зверху. Зараз немає, вже такого не роблять. Кілька років тому воно було. Так, тут у нас ось такий наборчик інструменту. Досить таки класний, скажімо, для дому, навіть для роботи такої професійної беруть люди і дуже задоволені. <clears throat> Компактний. Дивіться, покажу вам ближче, що тут таке. <clears throat> Так, комплектація у нас 112 зарядочка, відповідно макулатура. Так, бачите, 112. Дві двійки в нас ідуть. 24 рік. І ось тут одну виймаємо. Також 24 рік. Мехіко, Гельс Made in Korea. І, відповідно, ну, дві кліпси і дві тушечки. Не знаю чому, але останнім часом вони йдуть вже без кульків, без нічого. Made in Mexico. Ось. Дана тушка. Так. Дуже класні, я вам скажу ось так. У мене ось ця моделька найходовіша, тому що він найменший. Я в своєму користуванні маю на увазі. Він. І мені цієї потужності вистачає, скажімо, на такі всі випадки. Звичайно, я ще користуюсь 800 і буду 1007 користуватися. Ось такий імпактик 809, то 794 моделька. Made in Mexico також. Все новеньке, гарненьке, я вам скажу, ну, класно, пісня просто. Наступно давайте ми візьмемо ось таку посилку. Тут у нас, я так бачу, акумулятори, тільки не знаю, п'ятірки дві, напевно, зарядочка. А ні, помилився. Це просто новинка така, якби. Раніше йшли інші комплектації акумуляторів, зараз трішечки все помінялося. Сумок немає, зарядних пристроїв немає. Дивіться, ось такий комплект із акумуляторів. Все в картонці. Зараз, в принципі, в блістері нічого вже немає. Ніяких акумуляторів, які були там в попередніх роках. Ну, в 23-му році, зокрема, ще були. Тут у нас будуть 24-м роком, я так думаю, що.
І поглянемо, чи в нас якийсь новий дизайн, бачу вже. Все тут, так скажемо, компактно поставлено. Відповідно так. Гельс Малайзія, пак, корпус Мехіко. Ось такі двічки. І відповідно четвірки Корея і Мехіко. Ось дивіться, четвірки, ось такий новий дизайн. Забрали напис XR, але моделька, в принципі, DCB204, тому хто там буде дуже сильно казати, що це там якась інша чи ще щось, я вважаю, що ні. Дивіться, Літій іон, ну це, звичайно, написи так, це стандарт, але моделька DCB204. Потужність 4 ампера і 80 VH. Тому я думаю, що це ідентичні. Тільки новий дизайн, відповідно, щось треба новити. Ось і все. Наступну давайте візьмемо ось таку, трішечки побільшу. Я думаю, тут 20-50 комплект. І воно, в принципі, так і є. Найпопулярніший, найтоповіший ось такий комплект інструменту. Дивіться, ось такі дві модельки. Покажу вам ближче, хто ще не бачив. Але я думаю, що вже дуже багато хто їх бачив. Стандартні, звичайні, хороші, класні набори. Відповідно, комплектація сумка. Зарядний пристрій 1104. Ось він у нас макулатура. А дві АКБшки 4 амперні. До речі, дивіться, я вам зараз покажу. DCB 204 Type 2 абсолютно ідентично все знизу. Літій-іон тут наклеєчку змінили все. От і всі зміни, новинка. Щоб там не думали, що там прям дуже щось. Дизайн міняється і все. Так, у нас тут в комплекті 850 Made in Mexico. Ну, коротше, найкращий імпакт. Мається на увазі по компактності, по цьому всьому. Звичайно, є потужніші і так далі. Але даний буде, в принципі, імпакт в своєму форм-факторі, компактності. Ну, ще довгий час таким лідером, умовно кажучи. Так. Made in Mexico також шуруповерт. Ось бачите, тут можна світло вимикати, крутити це все. Я вам скажу ось такий мінус, що вони не ставлять їх в кульочки. Тобто ось такі. Ну, прям не знаю чому, але це трошечки мінус. Тому що воно там все треться трішечки і вигляд трішечки такий, скажімо. Але, в принципі, хто там буде користуватись там після першого дня роботи, і інколи можна його навіть не впізнати вже. Ну, є й такі люди. Але, ну, це, скажімо так, якщо ви берете на подарунок, то коли приходить ось такий варіант, не завжди, але інколи буває, то, ну, трішечки неприємно. Але так, воно не впливає на роботу. Наступно давайте беремо по черзі ось цю посилку. Так, тут у нас що? А тут у нас перфік такий невеличкий, компактний. В 20-вольтовій лінійці найкомпактніший. Ось такий. Все по стандарту. Нічого нового, але реально класний ось такий перфоратор. Моделька 172. В принципі, тут Так, мастила вони тут переборщили, я вам скажу так, нормально. Ось все тут у мастилі, звісно, повитікало. Ось прям реально цієї змазки тут, ну, дуже багато. Так. Made in China, все як зазвичай. Це класно, тільки в даному екземплярі реально переборщили з мастилом. Давайте перевіримо. Все класно, запаковано, але все працює. Все класно. Ось такий варіант. Реально забагато мастила, бачите? Ось блистить. Ось тут в редукторі. Ну, або, можливо, із патрона вийшло мастило. Але нічого. Легесенько витираємо і все класно. Атомік такий маленький, дуже класний, рекомендую. Наступну давайте візьмемо ось цю таку коробочку. Така вона якась квадратна, всі сторони однакові. Дуже цікаво, що тут таке. Чи тут якась консолідація, чи що. А, ну прям дивіться. Як я і казав, поставили ось сюди ось цієї макулатури, цих журналів. Постійно обираю функцію вибрати рекламні матеріали, ну так називається, коротше, ось це. Ніколи абсолютно ніхто не виймає. Дивіться, яка коробка. Дивіться, яка коробка прийшла. Сюди можна було поставити, я вам зараз покажу. Ось сюди 3 і зверху ще один точно. Ну, тобто 4. 4 ось таких коробки. Для чого? Ну якось так. Дехто думає, що все дуже класно, чудово. Зараз вам розкажу історію. Ось в такій посилці є товар. Зараз. Все позаклеювали. Так. Відповідно, у нас тут зарядний пристрій 1104 і дві АКБшки, п'ятірки. Минулоріч ось ці набори йшли в сумці. А зараз, бачите, просто йдуть акумулятори, 24 рік. Ну, коротше, все йде до якоїсь економії. Мехіко, Корея, ось такі акумуляторчики. Свіженькі, класні. Але ціна, дивіться, залишилась така, як минулоріч. Ось за даний комплект, але сумки вже немає. Ну, на жаль, трішечки неприємно. Давайте, друзі, перейдемо до ось цієї посилки. Я вам покажу, розкажу трішечки історію. Якщо тут той товар, який я думаю. Я його замовив, був з іншого магазину. Так, відповідно, як здається, так воно і є. Я вам покажу і розкажу історію трішечки, як я попав трішечки на гроші. Так, дивіться, маємо ось такий агрегат, ось така пилка 620, здається, так, 620. Я вам зараз відкрию, поки відкриваю, розказую. Замовив я в одному магазині, зробив замовлення. Ось таку пилку і два набори біт на 120 одиниць. Відповідно, я зробив ось таких три замовлення. Що ви розуміли, три однакових замовлення. Тобто, в сумі у нас три пилки ось таких і 6 наборів біт.
І що ви розуміли, що? Магазин доставив, все нормально. Так. Запаковано. Так. Давайте неправильно відкрию ось тут, тому що зараз воно все просто розлізеться. Магазин доставив на транспортну компанію. Любиму ось таку. Є фотопруфи, все є. І дані товари просто випарували, щоб ви розуміли, із складу транспортної компанії. Ця вся історія триває вже більше 2 місяців. Ну, на сьогодні, як я записую відео. І мені не знайшли товари і, відповідно, не відшкодували. Так, що у нас тут є? Так, шина є хоча б. Так, тут ще шина є, бачите? То я вже перепугався, чи шину, думаю, вже не поклали десь там. Тому що інколи буває, всякі моменти. Ну, це таке неважливо. Цю не шину, а захист. Вже заговорююсь. Так. Made in China в нас. Зараз, до речі, бачу, вийшла 621. Ось це. Так. Багато не будемо вмикати, це не іграшка, щоб в будинку нею гратись. Ну, пилка, скажімо, 30 см, досить непоганий варіант. Все автоматично, не потрібно ніяких ключів. Для господарства це, відповідно, не для того, щоб там пиляти дрова цілими днями. Ось. Так, щодо тієї історії, щоб ви розуміли, через ось цю транспортну компанію я втратив ось таких 3 пилки, 6 наборів біт. І це ще не кінець, є дуже багато факапів, про які, в принципі, також десь розповім. Але ось, втратив ось таких 3 пилки і 6 наборів біт. Прям в коштах це такі немаленькі кошти. І, відповідно, як я вже й сказав, є пруфи транспортної компанії, яка по Америці доставляє, що вона доставила товари ці. Дана транспортна компанія, просто я не знаю, що вона там, хтось вкрав в неї чи ще щось. Ну, вони пропали. Гроші вони не відшкодовують, відповідно, магазин, якому замовив, ну, не буде, тому що по треку посилки доставлені. І є пруфи на складі цієї компанії. Тому, як скажемо, в мене їдуть зараз посилки, ви скажете, чому я користуюся цією транспортною компанією? Ну, тому що вже їдуть там посилки і всі адреси, які там по Америці. Ось, але я думаю, прийде час і потрібно щось міняти, тому що зовсім не лояльна і ось така дана компанія. Давайте ось цю ми розпакуємо. До речі, всі посилки приїжджають дуже прям якісь такі грязні. Ось цей чуть такого графітового, чорна плівка, вона такого графітового кольору. Відповідно, ось тут бачите, ну, як воно запаковано, яка коробка. Тобто коробка, скажімо, ну, прийшла, дивіться, бачите, яка. Тобто тут вже дірка якась, ну, якби нічого страшного, можливо, але тим не менше, ну, якось воно неприємно, так? Бачите, новеньке вроді все, так? Ось ручка у нас, ключик. Так, макулатурка і сама болгарочка. Так, у нас не помінявся ні 115, Made in Mexico 405. Ну, хороша, я вам скажу, болгарка ось така. Давайте її вимкнемо, чи вона працює, тому що інколи буває таке, що приїжджають неробочі інструменти.
На радість хейтерам. Таке також буває. Ну, але бачите, які в нас реалії. Так, наступну я візьму ось цю, тому що тут щось цікаве. Я так бачу, напевно, можливо, якесь об'єднання. Або що. Ні, тут також, бачите, де могло поміститись скільки акумуляторів. Помістили от одні акумулятори. Ну, дивіться, я вже не буду відкривати, ви бачили ось цю посилку. Дві двійки, дві четвірки. Тому що навіть як щось не те, ну, вже нічого не поробиш. Якось так. Наступну ми візьмемо ось таку посилку. І тут, мені здається, акумулятор 8 ампер. Поверпак, новиночка. Як здається, так і є, бачите? Його ніхто не вскривав, він запакований. До речі, я вам зараз покажу, як він виглядає, тому що це вже не хочу вскривати. Я вам просто покажу. Такий самий маю, як він виглядає. Дивіться. Ось така вісімочка. Підсвітка у нас ось така вже світла. Класний акумулятор. Він по величині як шістка. А по об'єму вісімка, до речі, ще на 50% ось тут показано, що більше має потужності. Так, наступну ми давайте розглянемо ось цю. Якщо у нас тут, дивіться, те, що було, щоб відео не затягувати, так воно вже довго відчуваю, що я просто показую, навіть не відкриваю вже, тому що дані товари вже сьогодні у нас були. Ось такий комплект. І ось тут ми поглянемо, що у нас ось тут. Якщо у нас ось тут також, дивіться, ось такий комплект, який вже був у нас на огляді сьогодні. Друзі, всім дякую за перегляд. Попрошу, підтримайте лайком, пишіть коментар, підписочку, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Кому цікаво, приєднуємось до телеграму. Всім goodbye!